Вітаю вас! Сьогодні хочу показати вам ці два альбомчики, погортати їх. Ці два альбомчики я робила для своїх дітей в рамках проєкту сім за сім з Оленою Моргун. Зроблені вони з однієї колекції. Однакове в них розташування фотографій, однакова структура, однакова кількість розворотів, але вони два різних. Тож давайте їх погортаємо. Розмір альбомчику сімнадцять з половиною на двадцять п'ять сантиметрів, і сюди доволі різних форматів підійдуть фотографії. Від сім з половиною на десять. Да, можна скласти, сюди можна так само приклеїти маленьку фотографію, трохи більшу, або навіть щось написати. Сюди е, підійдуть більшого розміру фотографії, навіть можна там тринадцять на вісімнадцять приклеїти. Ось такий. Тут кишенька. Е, можна приклеїти сюди фотографії, можна вставити їх окремо, е, просто в кишеньку. Другий розворот. Тут так само е, маленька книжечка, да, під маленькі фотографії і е, рамочка під якусь велику фотографію. Тут е, книжечка під маленьке фото і кишенька. Можна вставити або маленьке фото, або щось написати, або туди додатково так само вставити фотографію. І третій розворот. Тут для двох фотографій, але розкриваємо книжечку і можна приклеїти більшого розміру фотографії, наприклад, десять на п'ятнадцять. Тут маленькі книжечки. І є також кишенька для більших фото. Ось такі у нас альбомчики. Другий, він схожий, тільки в іншому кольорі зроблений. Тобто за основу брала картон іншого кольору, але всередині вони схожі. Схожа кишенька.
В оформленні е, наліпки в основному, паф стікери і звичайні такі стікери. Чогось не взяла чіпборд, а коли вже е, збиралась дозамовити, то вже його не було. То, напевно, треба брати е, чіпборд, бо якраз саме для обкладинок його і не вистачає для прикрашення. Також тежик або додаткові фотографії. І аналогічний розворот, книжечка для фото, можна навіть сюди щось приклеїти. Тут велика кишеня для додаткових фото. І така ж книжечка. Для себе навіть в оформленні зробила, щоб розрізняти для когось синів у мене альбомчики, то зробила різні буковки. Ось такі в мене альбомчики. На черзі ще два, і думаю, що я їх скоро закінчу і також погортаємо з вами. Дякую за увагу.